Привіт, друзі! Вітаю вас у школі батьків майбутніх першокласників. Я пані Ірина, вчителька початкових класів. І сьогодні ми поговоримо про те, що, напевно, лякає більше за все – як підготувати дитину до письма. Можливо, у вас в голові вже промайнули такі думки. А якщо мій малюк не знає, як тримати ручку? А що треба зробити, щоб дитина навчилася писати? Це ж, мабуть, уже треба купувати прописи. А у сусідського Сашка уже виходить написати букву «Ж». Стоп! Заспокойтесь. Письмо – це не гонка. І починається воно не з олівця і не з букв, а з пальців, гри, із задоволення і поступової підготовки. Чому ж дрібна моторика – це більше, ніж просто красиво писати? Перш ніж дитина візьме ручку, її рука має бути до цього готовою. Але справа не тільки в м'язах. Розвинена моторика дорівнює розвинений мозок. Вона впливає на координацію рухів, покращує концентрацію уваги, сприяє розвитку мовлення, формує впевненість у собі, навчає працювати з послідовністю дій. І найкраще усе це можна тренувати без примусу, без парт, без зітхань «ну сідай уже за зошити нарешті», просто граючись вдома чи на прогулянці. Пропоную 10 вправ, які зміцнюють ручку вашої дитини і дарують радість спілкування зі своїми батьками. Перша вправа – пальчикові піци. Розкачувати можна тісто або пластилін. Можна зробити іграшкову піцу. Горошинки – оливки, гудзики – гриби. Розкачайте пластилін і наліпіть листочків. Така вправа тренує тиск, координацію і силу пальчиків. Друга – мишка шукає сир. Малюємо лабіринт у зошиті або ж використовуємо готові лабіринти і ведемо по них улюблену іграшку – мишку, машинку, їжачка, кораблик. Це вправи на контроль руху руки та ока. Третя вправа – сортувальник круп. Рис, гречку, квасолю, горох перебираємо пальчиками або щипчиками. Здається банальним? Але це робота для мозку. Четверта вправа – весела прищіпка. Використовуємо звичайні прищіпки, чіпляємо кольорові прищіпки на картонну дугу або на якийсь папір.
Пальці працюють і стають сильнішими, а ще дитина вчиться терпінню і вивчає кольори одночасно. Маленький майстер – п'ята вправа. Ми закручуємо кришечки, гайки, відкручуємо баночки. Це не просто моторика, це впевненість у собі. Дитина буде знати, як це зробити. Шоста вправа. Художник. Пальчикове малювання гуашшю або ватними паличками. Це розслабляє, тренує рухи, дає простір для фантазії. Сьома вправа. Сліпий малюнок. Дитина із закритими очима малює за вашим описом, розвивається просторове мислення, уява та сміливість. Восьма. Намистинки для бабусі. Нанизуємо звичайні намистинки на шнурок. Спочатку великі, потім все менші і менші. Це тренування точності та витривалості руки. Дев'ята вправа. Пальчикові танці. Старі добрі віршики на кшталт «Цей пішов по воду» або «Тут танцювали». Пальчики працюють, а дитина думає, а мова розвивається. Пісочна казка. Пишемо пальцем на піску, але не тільки. Можна використати манку, можна використати цукор. Спробуйте з дитиною побудувати будиночок із піску або з манки. Золоте правило – не називайте це вправами. Це має бути гра, місія, завдання для супергероя. Як же ж зробити цікаво так, щоб це було не нудно, а цікаво? Сьогодні ми створимо карту скарбів, але для цього треба треновані пальчики. Або ж використати рольову гру. Ти художник, а я власниця галереї. Намалюй мені картину. Нагорода може бути звичайною. О, сьогодні як ти справжній будівельник. Ось тобі за це сюрприз. Завтра будемо підкорювати хмарочоси. Ой, ці пальчики можуть зліпити все, навіть чарівний ключик. Що ж насправді варто вам запам'ятати? Не мета навчити писати за місяць. Мета дати дитині силу в руках і впевненість у собі. Підготовка до письма – це турбота, гра і спільні хвилини радості. І знаєте, що найкраще? Коли дитина починає сама хотіти щось написати, навіть якщо це кривенько і навскіз, бо це її перший крок. Не зупиняйте його критикою, підтримуйте, і далі піде ще краще.